Виймаю, але я вам не скажу, чи це запіканка, чи це пиріг, але точно знаю, що це дуже і дуже смачно. Показую. Ось така смакота всередині. Ох, парує! Це страва з лаваша, все так, як ви полюбляєте. Просто, ну і дуже-дуже смачно. Пергамент, я його трішки обрізала, він такий у мене кругленький. Далі. Лаваш використовую ось такий, бо будете мене запитувати. Беру одненький, викладаю на пергамент. Форма у мене пательня. Пергамент з лавашем і ось так притискую, і виходять ось такі гарненькі бортики. Вчора ж я ліпила пельмені, і в мене залишився фарш. Тут приблизно 200-250 грам. Він уже доправлений, тут цибулька і часник. Ще я додала пів болгарського перчика, але ж ви собі дивіться, ви можете просто брати будь-який фарш, який у вас є, і доправити його за смаком. Викладаю фарш, зрівнюю рівненько ось так по лавашу. Духовка у мене вже включена. 180 градусів, вона розігрівається. Я ж беру 3 яйця, трішки молока, трішки солі, ось так швиденько збовтую. Далі переливаю яйця на фарш. І я вам скажу, це готується дуже і дуже швидко. Поставиш в духовку, йдеш, займаєшся своїми справами. Далі виймаєш, нарізаєш і може бути на сніданок, це дуже класно. Трішки ось так посипаю зеленню. У мене тут кріп і петрушечка. Ох, запах люкс. І порізала половина помідора, бо в мене він великий. Ось так викладаю швиденько. Звичайно, сир. Сир у мене моцарела, приблизно 100 грам. Маєте більше? Додавайте більше. І ставлю на хвилин 20. Гарно запечеться, аромат на цілу кухню. Я вам кажу, це дуже класна ідея на сніданок. Зараз приготується і будемо смакувати. Показую, який він всередині люкс. Ось так це виглядає.